Якщо ви й досі в пошуках ідеального спорту для себе, я вам в цьому з радістю допоможу. Сьогодні буду випробовувати на собі японське бойове мистецтво карате. А!
Антоніна Самойлова – українська альпіністка, яка підкорила світові вершини. Чогорі,
Слава Україні!
Амадаблам, Ельбрус, Кіліманджаро, Орісаба і Манаслу. Вона єдина українка, яка тричі піднялась на Еверест.
Всім привіт. А відкриє секрети карате мені справжній сенсей.
Микола Сіраковський, головний тренер олімпійської збірної з карате, під керівництвом якого українська збірна стала першою на Європейських іграх 2023 року.
Головне питання сьогодні – що таке карате?
Це традиційне японське бойове мистецтво. Правильно називати його карате-до, і воно має приблизний переклад як шлях пустої руки.
Існує понад 70 різновидів карате. Карате досить популярне серед голлівудських зірок. Його майстерність вивчали такі знаменитості, як Чак Норріс, Жан-Клод Ван Дам, а володарем чорного поясу був і сам король рок-н-ролу Елвіс Преслі.
Карате – це мистецтво формування характеру, мистецтво формування особистості. Ми можемо використовувати і руки, і ноги, і кидки, і добивання людей, але не в карате.
Лежачого не б'ють. Це дуже цікаво, але найбільше поки що мені подобається ваша форма.
І для тебе я підготував класне кімоно.
Можу я зараз вже приміряти її?
Звісно.
Скільки коштує кімоно?
Для початківця десь від 1000 гривень.
А таке вже професійне.
7, 8, 9 тисяч гривень.
Окрім форми для занять, потрібне екіпірування, рукавички та захист для ніг.
Скільки коштує?
Ціна рукавичок від 900 до 1100 гривень, від 1800 до 2000 гривень.
А для ніг?
А абонемент коштуватиме в середньому 1200 гривень за 12 занять у місяць.
Чи можу я на себе зараз одягнути ваш чорний пояс?
Пояси – це є градація рівня спортсмена.
Чорний пояс найвищий – це майстерський, а учнівські поділяються від білого до коричневого, і щоб отримати кожен з них, потрібно складати іспити.
Я готова до свого першого тренування і, як завжди, оціню його ефективність за допомогою свого годинника.
Ми почнемо з розтяжки.
Розтяжка – одна з найважливіших частин тренування, адже потрібно максимально розігріти всі м'язи тіла для правильного виконання ударів і технік карате.
Одне з найголовніших, що є в карате, це є дистанція. Ми маємо постійно втримувати таку дистанцію, де мені з одного боку безпечно, а з іншого я в будь-який момент можу перейти в атаку і дістати до опонента.
Да я вас боюсь!
Саме так буде відбуватися реальний двобій.
Чому так кричать?
Емоції. Традиційно бойовий викрик звучить як кіай.
Кяй!
Да.
Окрім дистанції в карате не менш важлива і координація.
Коли ти бачиш мою долонь, треба торкнутися.
Домовились.
Починаємо. Так.
І тільки після цього можна починати відпрацьовувати удари.
Удар кізамі цукі.
Кідзамі цуку.
Кідзамі цукі. Прямий удар передньою рукою. Точно.
В обличчя?
Так.
Кідзамі цукі. У!
О, непогано. Добре. Переходимо до техніки ударів ніг. Це маваші гірі. Давай повільно. Підняли ногу, поставили.
А, Боже мій!
Забираємо ногу в коліні назад і ставимо її вперед. Б'ємо сюди. От. Тепер намагаємося це зробити швидше.
У мене вже нога болить.
Нічого, нічого. Карате, в першу чергу, це робота. Окей. Добре. Спробуємо зараз відпрацювати те, що ми тільки що вивчили. Отже, ми почнемо навчальний спарінг.
Проти мене сьогодні змагатиметься Андрій Торошанко, бронзовий призер чемпіонату світу та золотий медаліст з командного куміте 2023 року.
Загальні правила. Яме – безумовна команда зупинки поєдинку. Коли я кажу хаджиме, ви починаєте битися далі. Рей. Хаджиме.
Яме, кажіть! А! А!
Окей. Яме. Рей.
Карате – це дуже страшно. Ідіть на карате, якщо ви дійсно безстрашна людина. А що ж з ефективністю? За тренування я витратила 571 калорію.